Зима, весна, літо, осінь, і їх весь час по колу носить. Зима, весна, літо, осінь, і їх весь час по колу носить. Зима.
Отак не щулися, а на дворі вже остаточно запанувала осінь. Золотисто-туманна, холодна, дещо ностальгійна. Тільки ми з Оксаною сумувати через це не будемо. І вам не дозволимо.
Їх весь час по колу носить.
Ну, не.
Ой, Юля. Ну, та це ні з чим не сплутаєш, це запах копченої риби. Але ти розумієш, то я в принципі не купую зараз рибу, але ой, і диму запах. Справжній якийсь такий, бо цей запах я пам'ятаю ще, коли я була малою, і тато приходив з роботи, десь повертав в магазин і приносив додому ту рибу, завиту у коричневий такий твердий папір. <laughs> І вона от тоді так пахла. Це якесь таке з дитинства. А зараз я не знаю, де ти знайшла рибу, яка так пахне.
Ну що ми куди не поїдемо, постійно запах з дитинства. Ну що таке?
Ні, ну правда, бачиш, ми шукаємо якісь такі місця, напевне, справжні.
<laughs>
Ну, от мені зараз, чекай, чекай, чекай.
Ну, риба.
От зараз пахне, наче і сирою рибою. Отак, таке враження, що йдуть якісь два паралельні потоки. Трошки сира, так, і дим.
Паралельні потоки запаху, боже, боже.
Отут дим, отут дим, десь отут дим, десь отут.
Дим. Так, тут дим, тут дим.
Ну, таким вже не димом, може вже...
Ну, але вогню нема, так?
Ні, вогню нема, вже може грань, ні, але грань був би жар, нема.
Угу. Угу, угу, угу.
Жару я не відчуваю, але... А звідси пахне риба. Ну тут, ну пахне риба.
Угу, угу.
Десь, ну риба, Юль.
Пахне риба. Ну, та риба, риба.
Риба. Але поясни мені, яка риба?
Давай вгадай, яка риба. <laughs> Ні, це складно вгадати, яка риба. Не форель цього разу, так от.
Ні, ну не форель і не... Ну я ж кажу, що це не запах магазину, де продається копчена риба.
А чому?
Однозначно. Ну вона не так там.
Ну чому?
Та димом там взагалі вже не пахне тепер. Оці всі скумбрії, ставриди, що там ще. Ну це... А це пахне... Ну зараз знов яскраво запахло димом.
Угу.
Та риба пахне.
Та риба пахне. І що вона тут робить?
Так. Ну, та якщо це не магазин, то значить це...
Да риба.
А там гуде щось. А там гуде, може, склад якийсь. Але...
Ну, це міг би бути коптильний цех, але я не відчуваю ні звідки жару. Значить, або це склад, або риба вже закоптилася, і ми...
Може, це холодне копчення?
А я не знаю. А я, до речі, технології не знаю, яке це гаряче копчення, холодне копчення.
<laughs> Я теж не знаю технології.
А от яка риба? Я ж тобі кажу, що я останнім часом її не купувала, не їла. А знаєш ще чому? Бо так багато всіляких програм, особливо по телебаченні, всякі ці території обману і тому подібні, про те, що там хімікатами якимись обробляється, що це все не натуральне зараз. Ну, взагалі ми нічого натурального не їмо, а скільки їздимо з країни на запах, то все щось натуральне <laughs> натрапляємо.
Натуральне, натуральне. Ну, ми натрапили на натуральну рибу. І зараз я тобі хочу, типу, подивитися на таку маленьку, малесеньку рибку, рибку малесенька дуже.
А я вгадаю, де ми є, якщо ми знімемо, бо тоді форель була в Косові.
Давай. Так, а тут маленька рибка, маленька, бачиш?
Чекайте, перше я бачу світло.
<laughs> Так, а тепер бачиш, це маленька рибка.
Ух ти! Це маленька рибка?
Це маленька рибка, так.
А ну, чекай. Ну, судячи з того, що це маленька, то столобик такий може бути тільки і жирний такий, і великий.
Ну, напевно, так. І великий.
Маленький, великий. Юль, а розпитай, будь ласка, як вона коптиться тут?
Що вона дійсно натуральна. Тебе хвилює питання, так.
Так, от мені цікаво. Мене дуже хвилює завжди питання, чи натуральні продукти в нас ще є десь, чи нас вже всюди дурять.
Ну, сподіваємося, що принаймні наші органи чуття нас поки не дурять, адже пахне тут так по-натуральному смачно. Як розповідає нам Василь Прокопишин, справжню копчену рибу треба щонайменше 2 доби солити, а потім ще довго відмочувати та висушувати перед тим, як покласти до коптильні.
Копчення йде холодне саме найменше 20-24 години. Без ніяких там прибавок, тільки одні дрова, черешня, грушка, яблунка, дуб, бук, тверді породи. І чуть-чуть ялових опілок для кольору, для запаху. Але ялові опілки мають бути висушені і вистояні, щоб не чути було живиці.
Почекай, почекай, я мушу перепитати. Оця риба, яку ми нюхали, холодного копчення, правильно?
Правильно, її закоптили за температури не більше 36 градусів, а перед тим висушили всю вологу, тому зберігатися такий продукт тепер може дуже довго, хоча краще покласти його в холодне місце.
Якщо при нульовій температурі, там плюс 5, то до 2 місяців холодного копчення. А якщо отако зимов, що та й осінню, що вже нам навіть і холодильника не треба ставити.
Якщо вона закопчена по технології і дровами, без ніякої хімії. А якщо гарячого копчення, то саме більше 3 доби. Все, більше вона не буде зберігатися, стояти.
На жаль, нарікає пан Василь, тепер далеко не всі виробники дотримуються таких стандартів якості, та й свої знання майстер не має кому передати. Колись на підприємстві, де він працює вже майже 40 років, трудилося 12 осіб. Тепер він залишився сам.
А чому так? Риба в наших водоймах перевелася. Чи люди перестали цінувати натуральні продукти?
Ну, за людей казати не буду. А от риби на наш вік мало би вистачити. Зараз поїдемо, перевіримо. Ну, давай, давай, давай.
Я в шоці. Ти тут, Юль.
Ой.
Мамо!
Страшно?
Мамо!
Страшно.
Мамо!
Так, спокійніше, спокійніше, все.
Але...
Стоїмо, ми стоїмо, ми вже нікуди не йдемо.
Ого, стоїмо?
Розслабся.
Фу. Юля, ну я не знаю, я вже так от йду.
І вдихай, вдихай повітря.
Я перше слухаю, йду і думаю, знаючи твої контакти з військовими, можна подумати, що ти мене притарабанила на якийсь корабель.
Ну.
Кричать чайки, скриплять якісь корабельні спорядження, я не знаю.
Це справді корабель, але не військовий. Стратегічний так, але не військовий.
Корабель? Ну, почекай, ми... Ну, в Крим ми точно не їхали, я що? Я не так довго спала дорогою. Ну, а пахне? Ну, а пахне морем справжнім. Я нічого не розумію.
Морем.
Чайки кричать, морем пахне.
Угу.
Їхали машиною тільки. І пахне,
Чим пахне?
ну, таким чимось живим, морським.
Живим морським.
Морським пахне.
Так, русалками, всякими водяниками.
Але не пахне. Стоп, стоп, стоп. Але от не пахне, сіллю не пахне. Значить, це прісна водойма на кораблі, в прісній водоймі і чайки.
І чайки, і чайки.
Стоп. А ну чекай. Ну, у мене таке враження, що це все-таки...
Ай-яй-яй.
Ага, вона не з зав'язаними очима, а Петя, ти де? Де Петро? Де Петро?
Петро там де має бути, стоїть.
Де камера? Ну не знаю. Мені здається, що це все-таки не ріка, бо не може така, ну і ці якісь такі, оце під ногами. Але цей запах риби, який інтенсивний запах риби. Ми що, на якому...
Копченої?
Ні, вже не копченої. Ну я розумію, що то якесь таке щось взаємопов'язане. Там був цей цех, а тут...
Може, ми на морі Бурштинському? У нас же є, я забула зовсім, річка, річка, щось думаю, Дністер, по Дністру нічого не плаває зараз. Ми можемо бути в Бурштині.
Ми на кораблі, в бурштині.
Риба на кораб... Ні, ну, а я не знаю, я не була ніколи на Бурштинському морі. Я не знаю, чи тут є якісь, може тут також на якусь тут рибу виловлюють, може якийсь корабель є, але ні. Ну я не знаю. А що, я не вгадала?
Ну, ти вгадала місце. Це головне, ти вгадала місце.
Вгадала місце. Бурштин.
Бурштин.
Бурштинське море.
Так.
Товстолобик коптився.
Так.
Добре, знімаю пов'язку.
Тримай пов'язку і дивись на корабель.
З кораблем прикол чистий. Чекай, бо я пов'язку з того переживання, ви думаєте, тут так просто тут.
Ой, вважай, вважай.
Це ти мене по цьому вел?
Та, <laughs> ти туди подивися, скільки ти прийшла.
Мамо рідна. Ну, то я так і зрозуміла. Одним словом, в цирк можна починати. Ой. Ну, правильно.
Наступна програма «Країна на запах» буде в цирку. Оксана прийде. Ой, я прийду.
Уявляю,
Ой, <laughs> тоді ні, тоді не наступна, ні.
ти пройдеш. А так це така штука якась, але вона. Ну, але це ж плавуча якась споруда, так?
Так. І в цих сітках, що живе?
Ну, риба, я так розумію.
Ну.
Раз вона пахне, значить, бо сітки такі рибальські. Ну, цікавезно, ви таке бачили? Ну, я таке, може, хтось бачив, я таке не бачила. Якби, а чому ми літом сюди не приїхали, то би на тому морі десь, може, і поплавати можна було в якомусь кораблику. Тут є кораблики чи нема корабликів?
Йдемо шукати.
Йдемо шукати. Чайки є, риба є, сітки є. Я вже не можу стояти. Ха. Покажи, Петро, в чому я йшла. Покажи, покажи людям, покажи. А тепер покажи Юлю людям.
Юля теж.
О! Бачите? Так що цирк відпочиває. А рибу нам покажуть. Ну, то її не видно, вона тільки пахне.
Йдемо, будемо просити. Ми будемо просити. Пішли.
Давайте йдемо попросимо.
Йдемо. Ну, про те, що в Бурштинському морі розводять рибу, на Прикарпатті, мабуть, знає кожен. Тільки не кожен знає, що тут водиться риба справді унікальних видів. До прикладу, великоротий буфало. Таких красенів не знайдеш більше ніде в Україні, адже ця риба дуже вимоглива в їжі і любить теплу воду. На щастя, вода поблизу Бурштинської ТЕЦ, як ми знаємо, завжди тепла.
Смакові якості її краще є коропа. От ви всі пробували всі, направлено, смакові якості коропа, а смакові якості буфала це багато краще від воно м'ясо туге, біле м'ясо, яке краще від коропових риб, але це є буфало, яке воно збережене тільки у нас, і ми його вирощуємо, підтримуємо, його відтворюємо кожен рік. І по силі можливості, хто його купує, ми відправляємо личинки, зарибок господарствам, які хочуть тим займатися.
А в мене в морі риби ходять тихо, так як я. Я маю своє море, то моя німа сім'я. То моє море, то моє море.
Ну що ж ми куди не зайдемо, обов'язково натрапляємо на щось смачне. Цікаво, а ще якісь незвично рідкісні види тут є?
У нас є білий амур, білий товстолоб, строкатий товстолоб, канальний сом, короп. Ну, лящ, карась у нас вирощується в водосховищу.
Будемо досліджувати, чим запах сома відрізняється від запаху ляща.
Ну, та вже ні. Для цього, напевне, треба якісь спеціалізовані вищі заклади закінчувати.
Не знаю, чи всі працівники цього рибгоспу закінчували спеціалізовані заклади, але свою роботу вони дуже люблять, тому пишаються кожною рибинкою, яку виростили в інкубаторах, і підкреслюють, що їхня праця має також екологічну місію.
Ми зариблюємо для того, щоб вони поїдали синьо-зелені водорослі, щоб була вода чиста, бо для потреби Бурштинської ДРЕС потрібна чиста вода. А щоб була чиста вода, потрібно, щоб була в ній риба. А риба потрібна би була білий товстолоб, строкатий товстолоб, буфало, які поїдають синьо-зелені водорослі і чистять воду. Це є біологічний фільтр, який подає чисту воду на турбіни Бурштинської електричної станції.
Ось такий замкнений цикл. Як бачимо, ніщо в довкіллі не буває просто так. Тобі ще не набридло знайомство з природою?
Ти що? Звісно, ні.
Тоді рушаємо далі.
Чекайте, я не можу під ногами твердь. Я сьогодні явно взулася неправильно. Перший раз подумала, що може ми нарешті їдемо не десь якимись стежками складними. Ого, ого.
Ого, ого.
Так, а ну зараз я спробую відгадати, що в мене під ногами. Якісь каміння?
Вгадай.
Якісь такі з каміння викладена якась стежка.
Ну.
Ну, бо так є горбики і є між ними ґрунт. Каблук провалюється.
Оксанка, ми на Прикарпатті, тут всюди горбики, між ними щось є. І ми там ходимо, і каблуки.
І каблуки постійно провалюються.
А каблуки в нас всюди постійно провалюються.
Навіть якщо по асфальті йдеш, то є шанс, що каблук провалиться.
<laughs> Так.
Я в курсі, так, тихо.
О, ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, якось так я дуже гарно. Чекай, можна вже нарешті якісь... Ну, чую, сьогодні такий день туманний, що дуже гарно пахне вологим нашим повітрям.
Чуєш щось? Осінь.
О, а тут не просто нашим, тут якимось таким дуже специфічним. Слухай, якийсь такий запах. А ну, чекай, я спробую. Ой, ой, ні, щоб мені не заважало те ходження, давай десь станемо.
Ой, боже, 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 боже. Так, стаємо тут.
Де?
Так, тут, о, тут твердь, стаємо, так, стоїть.
Є десь твердь. Поставив мене на твердь і дай мені можливість. Юль, я до джерела запаху підійшла близько, так?
Понюхати, давай, вдихай. Дуже близько, куди вже ближче.
Я не можу згадати, але щось... Ну це, бачите, той дядько, котрий називався Фрейд, він, напевно, десь мав рацію, що все у нас з дитинства. Бо мені... Так, а тепер не той.
Тут дуже сильний запах. Тут дуже сильний запах.
Так. А знаєш, якоюсь такою стайною мені запахло, але це не корови, не свині, не щось таке, що в мене в селі не жило. Бо перед тим... О, і зараз знов. Оце такий запах.
Різні запахи, так?
Ні-ні, зараз оцей запах мені нагадує, колись мій хресний тато подарував мені шкірку нутрії.
Скільки всього ми дізнаємося про Оксану Лісовську <laughs> в цій програмі.
<laughs> Та, і що тато рибу копчену до хати приносив, і що хресний мені на 17 років подарував таку шкірку нутрії. І вона так, це що, нутрії якісь тут живуть? Але це пахне справді якоюсь тваринкою. А тепер пахне хвоєю.
Ану, давай. Ну, хвою правильно пахне.
Чекай, чекай, чекай.
От хвоя буквально близько від нас.
А тваринкою неправильно? Ага, ще листи. І де це ялиночка?
Ану, хвила, ялиночка, та.
О, ну та все, хвоя. Відчуваю ялиночку. Юлю, то ми десь, я так розумію, ну чекай, я не розумію, ти мене кількома районами одночасно возиш.
Ну чому?
А ми завжди їхали в один район. Тепер ми були...
Ми в одному районі, обіцяю тобі.
В Бурштині ми були.
Так.
Стоп, стоп.
<laughs>
А звірята, я знаю, що десь... Ой, якісь є такі туристичні зелені садиби, де буває такі приватні звіринці маленькі. І оце пахне, ну я не знаю, яким, я не є зоологом, і я не знаю, яка тваринка може... Але це запах, ну, живої, мені здається, якоїсь тваринки. А якої я не знаю.
Які ти знаєш?
Але,
З хутром. Живі тваринки.
ну так, з хутром. Не нутрія, так?
Ні. Ну, поки що я тут її не бачу, ну, можливо, вона є.
Не нутрія. А ну, і знаєш, ну і крілики якось так подібно пахнуть. Ну, не крілики.
Не крілики.
Не крілики, не нутрії.
От такий комір, такий розкішний комір, такий з чого?
Ти песець чи що?
А, песець, розкрив горностай. <laughs> Ні.
Не песець. Щось середнє, між кріликом і песцем, так?
Ну, так.
Я не знаю, бо я не ношу якісь такі коміри. Юлія, я не знаю, що це за звірята, але тут живуть якісь звірята, правда?
Тут всякі звірята, я не знаю, котре з них як пахне.
І тут різні звірята в одній клітці.
Різні, тут дуже багато звірят.
Значить, це не клітка, значить, люди, це не звіринець.
От, а звідки знаєш, тут клітка?
Ну, бо якщо різні, а ну чекай.
<laughs> Що ти я не нюхаю?
<laughs> Це хвойне дерево, це хвойне дерево. Я знайшла точку опори. Так, звірята пахнуть. Вони, ти кажеш, живуть в одній клітці різні, значить, це не звіринець, значить, це, я не знаю, тоді що це? Бо звіринець – це кожне звірятко живе в окремій клітці, там табличка. Це звіринець.
Ага.
А в нас, я не знаю. Ну, це якась приватна садиба, ні.
Ні, це не приватна садиба. Це дуже-дуже навіть не державне.
І там, ну, значить, звіринець. А в нас в області є державний звіринець?
А ти нічого не знаєш?
Не знаю, Юль. Правда, не знаю. Відчуваю, звірят не можу впізнати на запах, бо Ну, бо, мабуть, а вони нічого не кричать, не пищать, якісь такі тихі звірі. Що це за звірі такі справді? Ну, може, ну не крілики, не нутрії. Я не знаю, які такі ще от живуть десь в клітках поблизу.
Ну, давай подивимось.
Давай нарешті, може.
Давай нарешті подивимося, мені тебе шкода, чесно.
Може, не мордуй мене. Може, не мордуй. А я так чемно витримую всю цю екзекуцію.
Так, чесно, чесно, так. Тут це Петя, це не звір.
Це камера.
Так, це камера. А от там бачиш звір?
Привіт.
Бачиш? О, там, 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 там.
А тільки хвістик.
О, бачиш?
Теска. <laughs>
А, я нагадую глядачам, що Оксану в школі назвали як?
Ліса.
Ліса. О!
<laughs> Лисичка. Слухай, це лисиця так пахне?
Це лисиця, так пахне.
Ну, так пахне, як нутрія.
Вона так файно пахне, що це не хочеться робити комір ніяк на пальто.
Ні, вона так гарно виглядає, десь такі очка, такі очі кольору коньяку. Чесне слово, подивіться. Вона боїться нас, напевне. А як ти думаєш, вона до камери не звикла? Бо до людей вона, мабуть, звикла. А де ми є? Тут люди приходять?
Давай подумай, де ми є.
А де от? Ну, це клітка якась.
Ну, де ми були?
Ти кажеш, не приватна садиба.
Де ми були?
Ну, ми були в Бурштині.
Так.
І це далі Бурштин.
І я сказала, що район ми не міняли.
Ну, Бурштин в Галицькому районі.
Так.
Це вже, слухай. Ну, а я не знаю. Ну, там може бути багато таких якихось. А ну, почекай. Це щось велике таке. Там якась клітка, так воно впорядковано. О, дивися, ще якісь звірята. Це хто? Це єноти.
Угу.
Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча. <laughs> Пам'ятаєш?
Автобус їде по алеї, акації цвіте в саду.
Ні, автобус у нас ще буде десь їхати, а сьогодні єноти і лисички. А де ж ти мене так привезла? Дивись, які в них хатки гарні, тут все для них так облаштовано. І я не знаю, де це може бути в Галицькому районі. Галицькому районі.
В Галицькому районі, який районний центр?
Галич.
Галич. І що ти знаєш про Галич цікаво?
Я знаю про Галич те, що там є музей архітектури і побуту в Крилосі. Я знаю, що там є в Крилосі ж церква, де відбуваються прощі. Я знаю, що там є Княжа гора в Галичі. Я знаю, що там відбувається фестиваль «Золотий тік». <laughs> Я знаю, що це був... Юлін, до лисиці це не має ніякого стосунку.
Ніякого немає стосунку, ніякого до лисиці.
Подивись, яка в неї мордочка гарна. Дивися, лисичка, ну ходи сюди. Камінь їй. Вона той камінь 100 разів бачила, а мене перший раз. Але єнотик.
Ми їй менш цікаві, ніж камінь. Продовжуй з мікрофоном, я кажу тобі і нашим телеглядачам, що ми в Галичі.
В місті Галич.
В місті Галич. І в місті Галич.
Чекай, я попробую місто знайти на горизонті. Я тут міста не бачу ніяк, люди. Я тут бачу Якийсь зоопарк. Чи як це називається?
Ну, а де бути зоопарку, як не в місті?
Ну, знаєш, в місто в нас, у всякому разі, до Івано-Франківська зоопарк приїжджає якийсь такий мандрівний, і там звірята не такі жваві, наскільки я пригадую собі.
Не такі натуральні.
Ну, вони натурально, вони такі бідні змучені, вже їздять з міста в місто. А тут дивись, які вони класні, дивись на цього єнота, ну то яке ж, йому тут добре, йому тут реально добре. То де тут таке в Галичі є?
Зараз покажемо. Так, ми в Галичі, але територія Галицького природного парку не обмежується територією довкола міста, а охоплює майже 15 тисяч гектарів, які дивують неповторною флорою та фауною. Саме тому кожен природний комплекс, який належить до складу парку, має важливе наукове, освітнє та рекреаційне значення.
Галицький національний природний парк знаходиться на межі двох фізико-географічних країн – це країна Руська рівнина і країна Карпати. Для території характерне величезне біологічне різноманіття і, звичайно, різноманіття ландшафтів. Галицький національний природний парк знаходиться на другому місці по рослинності після Карпатського біосферного заповідника. Входить в п'ятірку кращих заповідників національних парків України по кількості червонокнижних видів рослин і тварин.
Майже щодня до Галицького природного парку приходять на екскурсії школярі та туристи. Тут навчаються студенти, покращують свою професійність викладачі. Загалом у парку відбувається дуже багато екологічно-просвітницьких заходів. А ще сюди приносять хворих чи поранених тваринок. Для них тут діє центр реабілітації.
Як правило, їх привозять місцеві люди, дізнаються про нас з інтернету, звичайно, і багато вже хто знає, не раз сюди приїжджав, привозив тварин. От. Це, як правило, тварини, які мають пошкодження і або хворі, або тварини-сироти, які залишилися від батьківської опіки. Для деяких тварин це буде останній прихисток. Тут вони вже залишаються навіки, тому що не здатні вижити в дикій природі. У нас тут зараз на утриманні 8 лелек, які, на жаль, не можуть літати, і їм прийдеться тут зимувати.
Моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя.
Кожен мешканець Галицького природного парку чимось цікавий для дослідників. Це стосується і хижих тварин, і рослин, і навіть експонатів музею, який своєрідно відображає увесь парк у мініатюрі. До речі, деякі експонати можна назвати справжніми довгожителями. Їм понад 150 років. А на вигляд і не скажеш.
Це експонати графа Володимира Дідушицького, от, який жив біля села Пеняки на Львівщині, був великим природолюбом. І, до речі, він створив перший заповідник в сучасному розумінні цього слова. Називався заповідник «Пам'ятка Пеняцька». От. Не Асканія Нова, як в більшості літератури наводиться, а все ж таки пам'ятка Пеняцька. До речі, до цього часу ходить така легенда, що цей граф Володимир Дідушицький, він був багатою людиною і зашивав коштовні речі в чучела. Тому ми бережемо ці експонати, <laughs> боїмося, щоб хтось їх не попробував потрошити і шукати там дорогоцінні речі. Ну, насправді, звичайно, це неможливо, тому що всі експонати знаходяться за склом, от, і протруєні, і нами оберігаються.
Що ж, Оксанко, знаємо про Галич древній, а тут ми бачили Галич сучасний.
Та ми і сучасний не зовсім показали, а древній взагалі практично не зачепили. Дивіться, оце Крилос, це музей архітектури і побуту Прикарпаття. Ми в нього
Дощ, дощ, дощ.
і дощ, і світловий день закінчується, і ми ще стільки всього не показали в Галицькому районі, Юль.
Я тебе втішу, ми сюди повернемося обов'язково.
Ну, це в наших все силах, я думаю, якщо є бажання, то будуть і можливості, правда? І якщо ми зможемо це втілити, то глядачі з приємністю подивляться, так?
Ну, я сподіваюся, що таки подивиться з приємністю.
Тож в Галицькому районі в нас ще є дуже багато місць, в котрих ми не побували, але плануємо і дуже хочемо це зробити для нас і для вас, дорогі наші глядачі.
Залишайтеся з нами.